Всім привіт! Хочу показати, як крок за кроком зробити ось таку роботу бульбашка lollipop. Для цього нам знадобиться ось такі соломинки. В комплекті 7 штук. І згідно інструкції їх треба нарізати по 12 мм. Ми вже почали робити це, але, як ви бачите, зрозуміли, що вони, коли будуть кріпитись на ось такий двохсторонній скотч, трішки не підходять нам по розміру, бо хочу вам сказати, що треба нарізати їх саме такого розміру, як ваш двохсторонній скотч. Він може бути у кожного різний. Зараз я поміряю, скільки наш скотч. Це 2 сантиметра або 20 міліметрів. Отже, давайте приступимо до виконання цієї <clears throat> бульбашки. Для цього ми беремо 7 трубочок і будемо їх нарізати на ось такі маленькі відрізки. Зараз беремо наші. Бажано обирати різнокольорові трубочки, бо так буде гарніше <clears throat> наш кінцевий результат. Хочу нагадати, що lollipop — це така цукерка, і тому наш виріб має бути схожий на цукерку, різнокольоровий. Як я і казав раніше, можна відмічати по 20 мм, але щоб це робити швидше, беремо ножиці і просто, дивіться, ось так заміряємо, щоб наша трубочка впиралась в кінце. І отак обрізаємо.
Так. Так. Ну і так пророблюємо з іншими шістьма трубочками. Так, ось дивіться, нарізали 7 ось таких трубочок соломинок для пиття напоїв. Зараз беремо ось такий двохсторонній скотч, який ми купували в Аврори. Ось бачите назва. До речі, всі оці прилади для того, щоб зробити оцю поробку, можна купити в Аврорі. Це не реклама, а просто, щоб вам було швидше щось знайти. Отже, беремо наш скотч двохсторонній і починаємо, багато не відматуємо. І отак один до одного починаємо ставити наші трубочки. До речі, як ви бачите, коли ножиці відрізають, оці кінчики, вони трохи нерівні. Їх треба розрівнювати, щоб сюди потрапляло наше повітря. Ось так. Рівніше. І один до одного можна отак притуляти і склеювати. Бажано брати різнокольорові шматочки, бо, як ви можете зрозуміти, так буде наша цукерка красивіша. Так, подивіться, <clears throat> ось таку невеличку гармошку, заборчик зробили. Довжина, звісно, у нас не дуже велика, але це 7 трубочок по 20 міліметрів. Ми обрізаємо кінчик нашого скотчу. І тепер, <clears throat> як ви можете побачити, треба відділити другу частину нашої захисної плівки. Ось так відчіпляємо краєчок. І І треба скрутити. Скрутити треба по спіралі. Як отак. Один до одного. Зараз я подивлюсь, як правильніше. Воно дуже липке і тому не буде зручно це робити. Ось, бачите, отак один до одного скручується. І утворюється ось такий <clears throat> наш lollipop. Трошки він випирає, але ви можете ось так понадавити, щоб всі трубочки стали на місця. Але не сильно давіть, щоб наші отвори не закрились. Ось бачите, ось така получилась у нас конструкція. Далі вам знадобиться ось такі <clears throat> палички, шпажки бамбукові. Вони гострі, але якщо у вас вдома є палички для суші, ви можете взяти їх. Так навіть буде краще, бо вони товстіші і вам буде зручніше їх приклеїти. Але вони окремо не продаються, тому ми купили отакі шпажки. Далі беремо клеєвий пістолет, який я попередньо вже вставив в отвір ось такий клей, вже трубки, ось бачите. І його треба попередньо нагріти, приблизно залишаємо на 5 хвилин. Так, ну ось пройшло у нас 5 хвилин, ми попередньо вже вставили головну частину нашої льодяника на оцю шпажку. Також для того, щоб було гарно, обрали ось цю <clears throat> трубочку червону. Це буде у нас ручка. Спочатку беремо клеєвий пістолет і капаємо там, де ручка, цю частину. Трохи клею. Далі наносимо на цю частину, де у нас вгорі.
І залишаємо, щоб воно застигло. Так, ну і друга частина, саме досліди, це випробування. Треба зробити якусь <clears throat> жидкость, яка буде більш схожа на бульбашки. Для цього ми взяли ось такі, як ви бачите, на них так і написано піна, бульбашки, яку купили попередньо в Єві. <clears throat> Пропорцію обирайте самі для себе, скільки вам треба. Берете ось таку мисочку, туди капаєте. І головне, не забудьте розмішати, бо якщо не розмішати, то не буде ніяких бульб. Отак розмішуєте гарненько. Ну і зараз покажемо, чи буде працювати наша lollipop цукерка. Так, ну і нарешті головне випробування. Вмачуємо нашу цукерку в мильний розтвір і починаємо дути. Ну, щось слабенько, зараз ще раз надуваємо. Слабенько летить, але ви напишіть, будь ласка, в коментарях, який мильний розтвір ви робите. Бо ми робили не по інструкції, а просто звичайний шампунь додали. Чи у вас будуть кращі бульби? Пишіть це в коментарях, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео.